Другий Руслан Ніфталієв, 11-й, Андрій Пашко, номер 18-й, Андрій Потапов, капітан команди Нової Пошти. Зараз в атаці була Нова Пошта. Кров Боже, Віталій Воронков, голкіпер команди. Є капітаном команди. Передача проходить на Палянигу. Палянига скидка під Солобкою. Андрій Данило, вірніше, з м'ячем. Передача проходить. Удар Паляниги блокують. Капітаном команди Воронков. Зачекаємо зараз в атаці в нас Покров Божий Лисенко. Перехоплення Потапов показує своїм партнеру, що потрібно розганятися. Андрій пробиває і забиває Андрій Потапов. Дальній кут. З капітаном команди Воронков. Зачекаємо зараз в атаці в нас Покров Божий Лисенко. Перехоплення Потапов показує своїм партнеру. Потапов з м'ячем. Потапов пробиває, м'яч іде вище воріт після удару Андрія. Воронков. Проходить половину поля, голкіпер команди Покров Божий зміщується, Воронков під удар. Передача на Палянигу. Палянига не забив. Воронков. Проходить половину. Проходить передача на Потапова. Потапов намагається з-під опіки. Передача на Цимбаревича. Перехоплення від Паляниги. Євген розганяє атаку команди Покров Божого. Вихід 3 в 2. Удар Паляниги. І м'яч проходить над поперечкою. Лисенко. Лисенко з м'ячем. Іде передача на Марініча. Марініч йде в обіграш і порушення правил від капітана команди. І жовта картка для Сергія. Пашко. Пашко відразу вперед. Потапов відбирає м'яч. Потапов віддав передачу назад на партнера. Знов Потапов з м'ячем пробиває у нас і Божий. На Лисенка, Лисенко, передача на Воронкова. Воронков зараз обіграв Пашко. Воронков на Лисенка. Лисенко під удар переграє Лисенко. Палянига пробиває. Лисенко і забиває. Лисенко зрівнює рахунок у матчі. П'ятий номер команди Покров. Божий. На Лисенка, Лисенко, передача на Воронкова. Воронков зараз обіграв Пашко. Воронков на Лисенка. Лисенко під удар переграє.
На Потапова. Знову Пашко з м'ячем. Пашко проходить, пробиває Пашко і забиває. Не вдається Воронков нічого зробити. Сильний удар на Потапова. Знову Пашко з м'ячем. Пашко за межі поля. Аут для команди Нова Пошти. Пробиває і забиває Марієвич. Після того, як йому віддали передачу за межі поля. Аут для команди Нова Пошти. Пашко. Віддає передачу Потапов під удар, пробиває зараз Пашко. Передачу вперед на Марініча. Марініч відразу один дотик пробиває з правої ноги, але ми знаємо, що Марініча досить таки сильний удар з лівої ноги. Пашко під удар капітана команди пробиває і Потапов переправляє м'яч. Передачу вперед на Марініча. Марініч відразу один дотик пробиває з правої ноги, але ми знаємо, що Марініча досить таки. Марінич на Воронкова, Воронков на Лисенка, Лисенко пробиває Лисенко. Грати голкіпера, не вдалося йому це зробити. І Потапов намагається йти відрив від Солобко. Вдається це зробити Андрію. Андрій проходить, йде передачу і забиває. Де Марініч на Воронкова. Воронков пробиває, Палянига намагався головою переправити м'яч до сітки воріт. Відверто не йде сьогодні гра у Євгена. Досить таки проходить на Потапова, Потапов перебирає під себе Палянига, йде передачу на капітана команди і не забиває зараз Лісовенко. В стійку м'яч влучає. Йде передача на Палянигу. Палянига під удар Воронков. Воронков пробиває м'яч прямісінько до рук голкіпера. То відразу нової пошти. Обігрує Громова. Лісовенко віде передачу на Пашко. Пашко проходить по правому флангу. Пашко пробиває і Лісовенко замикає цю прострільну передачу і робить рахунок 5-1. Ну що? Нової пошти. Обігрує Громова. Лісовенко віде передачу на Пашко. Пашко проходить по правому флангу.
Проходить передача. Цимбаревич пробивав і Воронков відбив. Воронков комбінує з Маринічем. Пробиває зараз Воронков. Пархомчук заважає на Лисенка. Лисенка на Маринича. Маринич знов на Воронкова. Пархомчук з м'ячем. Пробиває Воронков і Солодко не забиває. Який же зараз шанс? Прем'єр-ліги. Це матч між командою Благодать та Вікторія. Після цього буде Аустер OnlyFans, Козаки, Медоїд і Five Brothers. Контей дав можливість, щоб Пашко вибив м'яч, але допоміг голкіпер команди Нової Пошти. Потапов зараз філігранно відіграв назад і до передачі вперед. І Пашко намагався зараз пробити головою після передачі. Удар Мариніча. Пархомчук не зумів переправити м'яч до воріт і намагався відразу ж зараз гравець команди Нової Божий. Удар зараз Лисенка і прекрасно грає голкіпер команди. Нигу, знов голкіпер Нової Пошти показує чудову гру. Потапов іде передача на Пашко. Пашко порожні ворота забиває Пашко і робить рахунок 6-1. Нигу, знов голкіпер Нової Пошти показує чудову гру. Потапов на Маринича. Маринич пробиває, Маринич і не влучає по воротах, третій номер. Воронков на Громова. Антон влучає зараз стійку поміж ніг голкіпера. Все ж таки передача на Потапова. Потапов на Пашко. Пашко пробиває, Воронков цього разу відбиває м'яч після удару Пашко. Проходить передача на Пашко. Пашко розвертається, пробиває в стійку, влучає Пашко. Але атака продовжується, другий темп для команди. Марієвич на забігання Потапов. Потапов! Передача на партнера. Але не проходить. Виборює м'яч зараз Марієвич пробиває, але Пархомчука, Пархомчук назад на Солодко. Солодко перелом м'яч, помилка під час перелому Мариніча. І Пашко, порожні ворота забиває все ж таки Пашко. Все, Пархомчука, Пархомчук назад на Солодко. Солодко перелом м'яч.